Жіночий лонгслів з віскози від бренду Esmara всього за 110 гривень за одиничку. Ви можете бачити, як він виглядає на модельці. Буде ось ще такий колір у лоті. Він вживу виглядає ось так. А сіренький ось такий. У лоті буде 13 одиничок і вартість лоту всього 1430 гривень. Також у лоті буде ось такий колір. Це 100% віскоза, як ми можемо побачити. Ось де у нас склад, ось 100% віскоза, дуже приємна до тіла. Одиничок в лоті 13 і вартість 1430 гривень. По розмірам есочок буде 2 в лоті, емочок 4, елічок 7. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.